Так, стану в холодок. Всім доброго дня. Кривий Ріг на проводі. Кривбас на связі. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні п'ятниця, 20 червня. Помню, що п'ятниця, а число вишибло з голови. Іду в сільпо, треба купити щось поїсти, бо вдома нічого немає. Там готовить неохота, а купити щось таке. Колбаси якоїсь, риби, пива, яблука. В общем, подивлюсь, що там продають, що почем. Хочу подякувати глядачам за коментарі. Дуже багато коментарів з відео про Херсонщину, що я була. Даже не ожидала, що <laughs> скільки мені напишуть добрих коментарів, добрих слов. Ой, цей раз я в Херсон не попала. Мені там писали: їхала, їхала, в Херсон не доїхала. Я доїхала, я була під Херсоном. На жаль, в саме місто не ризикнула їхати, тому що обстрілюються дороги, висять дрони над дорогами і как би не стала я ризикувати, тому що, <laughs> не дай Бог, зі мною щось станеться, в мене тут мама. Прочитала в інтернеті на сторінці Прокудіна, це голова адміністрації Херсона, що будуть ставити проти дронові сітки над дорогами. І надіюся, що іншим разом, а мені через місяць треба на Херсонщину поїхати, надіюсь, що іншим разом я в Херсон попаду. Водичку п'ють. Кругом по місту стоять поїлки з водою, люди наливають, і птички п'ють, і коти, і собаки, усі п'ють. Сьогодні вітруган, так що як у відео будуть пориви вітру, помехи, так я пробачаюсь. Фу. Надо ще буде зайти, купити шляпу. Я до сих пор не купила шляпу на голову від сонця. Сонце. Я не люблю сонце вообще. Фу. Ой, що то душно.
Липи відцвітають, цвітуть. А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть, щасливі в коханні. У мене на все є пісня. Ну, як пісня? Пару строчок. Так, треба, мабуть, під'їхати, бо болить коліно. Не знаю, що сталося з коліном. Я взагалі-то дуже швидко ходжу. Зі мною. А що це таке? Гляньте, посадили деревця. Деревця посадили в честь загиблих воїнів, напевно. Недавно, напевно. Зараз почитаю. Висаджене дерево віри і життя родинами зниклих безвісти. Боже, Боже, як це страшно читати. Боже, це ось дубок посаджений. Ой. Не з того, не з цього заболіло коліно. Болить, болить і болить. А я, як кажу, дуже швидко ходжу, то пішла до лікаря, він виписав мені направлення на УЗІ. Вчора ходила в частну клініку. Щоб ви розуміли, одне коліно УЗІ зробити 750 гривень частної клініки. 3 минути помазюкала, там поводила, скільки там того коліна. 750 гривень, як вітром здуло. В общем, тепер мені треба до травматолога, бо в мене там не все гладко. Місцеві, може, дивляться мене, порадьте хорошого лікаря, травматолога, який тут в місті є, бо я нікого не знаю. Порадьте нормального травматолога, такого знаючого. В общем, може, в Тисячки який лікар хороший, чи в іншій частній лікарні. Мені все одно, де гроші платить. Але щоб був з досвідом. Гляньте, яка краса троянди. Треба в ботанічний сад їхати, там уже квітнуть вовсю.
Ой, тут так пахне зразу. Аромати. Ну, ці, як обично, повигинались.
Так, ну давайте по-бистрому на шляпи глянемо, тоді в сільпо.
Продаж Пума, спортивна одежа.
Так, зайду сюди в магазин New Yorker, це, по-моєму, німецький бренд. Глянемо тут на шляпки. Боже, квадрат в квадраті. <laughs> Хай Бог милує, проходь бистріше.
Глянь, такі класні. Це як прошва.
Дуже гарна сукня, 1400 гривень, легенька, те, що треба на літо. Так, що тут ще є? Футболки 300 гривень, гляньте, які класні, непогані, різний принт, шорти 300 гривень. Ось непогані штани, на дотик як батіст, дуже легенькі. Класні штани, непогані. Різні футболки різних кольорів, 279 гривень. А ось і шляпки. Ходіть сюди. Так, треба поміряти ці панамки, 600 гривень ціна. На дотик вони дуже плотні і такі важкенькі. Я думала, що це катон, але там написано, що 80% поліестер. Це означає, що вони дуже-дуже жаркі. Ну, мені синя сподобалась більше. Ну, ця теж нічого. <laughs> Ну, куди в ній? Ну, на рибалку чи на сафарі десь підійде. Цей леопардовий принт дуже модний і актуальний зараз. Тут побачила ще одну шляпу, вона легенька, 410 гривень, по-моєму, великі поля. Ці поля как би два в одному. <laughs> Захистять вас і від сонця, і від дощу. Якщо у вас нема парасольки, зонтика, оці поля вас захистять. <laughs> Не знаю, що це мені прийшло таке в голову. Дуже багато тут жіночої білизни і чоловічої. Ціни, бачите, дуже-дуже недорого. Тут, мені кажеться, ще дешевше, ніж в Сінсеї, і якби качество наче покраще. Гляньте, які класні чоловічі сорочки, різні кольори, дуже тоненькі, легенькі, на літо те, що треба. Так, буду йти в сільпо, іншим разом прийду, детальніше тут все пороздивляюся. Дуже непоганий магазин і великий асортимент, і ціни недорого. Так, взяла тачку спертись, аби ще в тачку сісти, щоб хтось катив.
Музика бахкає, ну я не знаю, ну для чого ставити так дуже громко? Голова й так гудить. Ось такі непогані стільці, такі легенькі, це таке можна з собою носити. Заморився, присів. Ось побачила тут також шляпи, ну це такі коротенькі поля, мені не подобаються. А ось ця шляпка сподобалась з великими полями. Така наче нічого, 169 гривень. <laughs> Ну, не знаю, це як сомбреро, можна в Мексику мотати. Верх дуже такий височенький, як ото <laughs> кубанка якась чи що, ну таке. Напишіть, яку мені шляпу вибрати, яка вам сподобалась. Так, іду далі. По ходу буду дивитися тут, що мені треба. Дуже прохладно в супермаркеті, кондиціонери працюють на повну силу. Так, ну що, сразу пиво попадається. Навірно, спеціально так ставлю, що заходиш і сразу пивко тобі. Ось це світле пиво, повна діжка непогане, 40 гривень, свіжий розлив, з утра розлили со скидкою. Також ось скидка 49 гривень, а було 74, також непогане пиво. Так, ну що, йдемо на рибку. Тут так пахне рибою копченою. Боже, ціни зашквар. Чихонь 68. Я чихонь не їла, що це таке? Плітка 52, вомер 46, корюшка 78, це ціни за 100 грам. Боже, мама дорогая. Палтус 180, палтус я їла, дуже-дуже вкусно. Толстолобик 45,90, оселедець 22, масляна то 125, скумбрія 42. Капець, риби не захочеш. Це гаряче копчення.
Відрізняються, но
Ага, це гаряче копчення, да, у вас? Почем вони?
по 11 с чем-то.
А, 110.
По 149. 149. 49.
Ага, хорошо.
149 кілограм.
Да, 59.
А от это окунь, він не сильно солений?
Не, он не соленый.
Он мясной.
Окуні гарячого копчення 39,40, надо взяти одну. Так, всі возможні рибні салати. Ну, я ніколи не купляю, тому що боюсь затравитися. Скумбрія сольона 32, оселедець 180, ну, тут ціни дорожче, чим либо де. Морська капуста 29, скидка, устриці 64 за штуку, лежать, як нещастя, в гордом одиночестве. Форель 98, короп 22, дорадо 56. Очень вкусне дорадо, запечене в духовке, супер. Ви знаєте, я тут що-то як унюхала, як запашок. Ну, може, мені здається, але мені не здається.
Ось акція тушонка свинина Полтавський м'ясокомбінат. Скидка є. 525 грам.
Тут всі возможні сири імпортні, хамони, прошуто, сири асорті. Ціни 50 з чим-то, 60 з чим-то і вище. Ось цей непоганий сир Маасдам мені подобається, треба буде взяти. Ось скидка сир брі 200 гривень за 500 грам. Ой, а ось красота млинці з різноманітною начинкою. 39, 33, 67, плов скидка 15 гривень за 100 грам. Так, це викладають лід, будуть виносити рибу чи м'ясо. Так, готова їда, ціни за 100 грам. Надо проходить, бо я їсти хочу. Вечно, на вечной диете, так сказать. Так, зачем тут очередь? Печінка 4,70 скидка, четвертина 7,65, грудка 16, гомілка 10, крило 7, ножка 14, 21 грудинка, отакі ціни, фарш 24, 19, 21. Ну, я таке нічого не купляю, у мене м'ясо є, була на Херсонщині, там сусідка різала свиню, та я затарилася. Свинина 26, 22, 27, 310 балик, корейка 180, ну, це вже замариноване, 120, 150, є скидка. Ось шашлик 22, 32 в спеціях. Так, колбаски всевозможні. А ось стейк яловичина, гляньте, який він гарний. Написано там скидка 69, а тут ви тільки подивіться, 422 цей кусочок, 1199. Може, це помилка? Ну, хто його купить? Хай Бог милує. Там він і пропаде. Тут, що це тут таке? Сало. Боже, сало як нещастя. Такі кусочки лежать.
55 гривень, по 249 гривень за кілограм. Написано сало фермерське 24, бутербродне 20, а це свинина копчена по 190 гривень. Тушка качки 148 гривень за кілограм. Ой, качки захотілося жареної. Ну, не такої, а домашньої. Кстати, кажуть, на 44-му кварталі там найкращий базар, де продають птицю. Надо буде з'їздити на вихідних. Тушка кролика 31, 49, масло 80 гривень, скидка Рошен. Вообще, скидка непогана, треба взяти 82,5%. Топлене масло 439 яготинське за 500 грам. Яготинське 82% 120 гривень. Масло вообще тоже ціни капець. Молокія 120. А ось масло волошкове поле, прям як пісня. Волошковий цвіт, волошкове поле, подорож у сні, там, де знову двоє. Ой, хай Бог милує. Так, ось непоганий сир брі, 249 гривень, це за 500 грам. Я вже колись брала, треба взяти. Так, яйця по чому тут? 134, це за 15 штук. 62, 72, 75 перепелині. Ну, в АТБ яйця і на базарі дешевше, ніж тут в Сільпо. Ну, що це таке? Ось ці 4,40 самі можна набирати. А ось побачила, гляньте, які малесенькі пельменчики, чи що це таке, тортелоні з грибами. 250 грам, 98 гривень. Капелеті 119 гривень з м'ясом. Ну, це, напевно, італьянська кухня, я не знаю, треба в інтернеті глянути. Ви тільки гляньте, які вони манюсінькі, як ноготочок. Це ж їх, мабуть, вручну наліпили. Хто їв, напишіть, смачне воно. Тальєтеле, 99 гривень. Прелість. Так, глянемо на овощі. Картошка 29 молода, 54. Розова така, гляньте, красива.
Морква 54 гривня, цибуля 29. Ого, гляньте, це молода цибуля вже, як м'яч. 22 скидка. Часник 189, це китайський, нема корішков, обработаний. Видно, що не наш. 32 капуста молода, 99, ну це тиква, чи як сказати, кабак. Ну, такий він несмачний, мама брала. Груші 139. Ви тільки гляньте ціни на яблука. 91, 80, 89. <laughs> Це вообще, откуда ці ціни? Принц Ред. Я це яблуко дуже люблю. Це десертний сорт 79. Так ви гляньте, в якому він состоянні. Його треба продавати по 7,90, а не по 79. Ну куди? Воно згниє. 89. Откуда ці ціни? 98. 98. Мама дорогая. Це вообще 98. Апельсини. Манго 349, як в шапочці. Манго там теж зморщене все, як не пойми що. Капець, капець. Кокос, ну це з трубочкою пить уже його можна. Помідори 73, 249, чері 129. Ну, томати також дуже дорого. 29 кабачок ми вчора по 22 брали на базарі. Огурці 34, 59, 89, перець 199, кавун 44, диня 89, ківі 199, я ківі дуже сильно люблю. Абрикоси 119, персик 149 по скидке, виноград 319, а ось уже гляньте, люди поклювали на дурницю. Полуниця 22. Ми вчора тут на районі на вечірньому брали по 190, крупна, красива, ну ніяка. Ніяка на смак, як трава. Самі смачні фрукти, овочі були на Херсонщині, а зараз нічого немає, все порозбивали. Так, вишня, черешня 189, 220. Так, треба взяти хлібчика якогось.
Так, 35, 28. Це тут самі печуть. Пахне дуже тут випічкою. Оцей хліб непоганий, вулкан я колись брала, візьму. Такий він плотненький, не дуже пушинка, піджарений, мама такий любить. Риба свіжоморожена, скумбрія 18,90, окунь 33,40. Окунь, ну, дуже, я дуже люблю оце окунь. Хек скидка 14,90, була 19,90. Написано північноамериканський. Оселедець 13,90, горбуша 31. Никакой, як страшко лежить, засохший, аж жовтий. Ось скумбрія, це мама дорогая. Гляньте, які, чи ви бачите, який тут пласт льоду? Заморозили його, зальодили водою, це капець. Ужас. Пангасіас 19,90. Що сказати, хуже риби, чим пангасіос, немає. Почитайте за неї в інтернеті. Висівки пшеничні треба взяти, мама заказала, вона їх їсть і кидає кругом і в суп, і в кашу, і в сметану, в йогурт, каже, що вони дуже корисні. Так, борошно 40 гривень 2 кілограма, 25 гривень кілограм. А ось гляньте, макарони та сир, пачечка така піндюрка, маленька, 100 гривень майже. Нема що їсти. Ось ці макаронні вироби я колись брала, вони як ракушки крупні, їх начинять фаршем і в таку глибоченьку сковородку, і сливочним соусом протушить. І це вообще це така вкуснятина, що не передать. Дуже-дуже смачно. Так, ну що, буду йти на касу. Щось брала-брала і поїсти нема що. А вдруг тривога, то <laughs> починається жор на нервній почві, то це і не хватить, що й поїсти. Що я тут взяла? Сир один, другий, пива, масла, хліба, ковбаси, рибину ось копчену, окуня. Ой, прийдеться, навірно, завтра борщ варить. То борща навариш, 3 дня можна їсти. Ну, це так, не точно. Як охота буде варитися, голову морочить.
Куча людей, одна каса працює. Треба було піти на касу самообслуговування, але вже я виложила продукти. Так, нічого не брала і грошей немає. Що вони тут хоч хорошого написали? Відправте тривожні думки у відпустку. От і все. Короче, тривожні думки, ідіть подальше. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.